п'ять з половиною відсотків. Знаєте, що це? Будівництво. От все будівництво, що б хто не робив, ремонт, зовнішня будова, внутрішня будова, я не знаю, під землею, на воді. От всі види будівництва – це п'ять з половиною відсотків. Тут нема що розбирати. Якщо людина пише, от даже загально напише «услуги будовляни», ми не будемо копати. Написала загально, та написала. п'ять з половиною відсотків. Є, звичайно, тут один подвох в цьому всьому. Наприклад, електрик або зварювальник. Є фірма електриків, які от будова, да, і вони там проводять кабеля, там ставлять щиток. Ну, чиста будова, от будинок в процесі будови. Це будова, це буде п'ять з половиною відсотків. А буває таке, от оця лампочка перегорить, і оця адра позвонить, скаже, мені треба поміняти цю лампу. Це не є будова, це він прийшов і услугу електричну надав. І це буде вже вісім з половиною відсотків. Тому якщо він напише услуга електрика, ми його спитаємо, що це було.
Друзі, відео, яке ви щойно подивилися, це маленька частина з мого останнього офлайн-виступу, на якому я розповідав про систему оподаткування і між цим відповідав на питання людей, які є очевидними, які зазвичай питають на платних консультаціях. І цей виступ тривав понад дві години. І я хочу з вами безкоштовно поділитися цим відео для тих, хто початківець-підприємець або тільки планує ведення бізнесу в Польщі. Це однозначно буде для вас корисним. І я готовий безкоштовно поділитись, тільки є одне але. Це за донат. Якщо ви донатите на З С У будь-яку суму, на будь-який фонд, який вам подобається, пишіть, висилайте скрін, і ми вам безкоштовно вишлемо лінк, доступ до цього відео. Тому, друзі, донатимо, і я висилаю вам корисну інформацію.